Jeszcze język pokazał.
Fajnie.
Trzeba ugryźć, nie?
Fajnie wygląda, że jest pomarańczowy palec.
Do rana wystygnie.
Zobaczymy. Nie będą dokładali.
Давай, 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 давай. Стоп.
Ona держить, буде їх холодно робити.
Ти отдав?
Отдав. А чим вони мотають?
Ми такі штуки робили.
Ура! Браво!
Та ще не все.
Ви бачите, руками беруть цю вату, ви подивіться.
Руками.
Я не в рукавицях.
Ну, в рукавицях, ну вона ж не наскільки, да? І кульмінація цього дійства.
Проволока не осталася? А, ні, ні.
Усі скандуємо! Віньковський жолудь, ура!
Indoeuropejski język. Da? Indoeuropejski. Nasz język to z Indii. Polski, ruski, niemiecki już nie. Niemiecki nie.
Дивіться, як швидко, да, охолоджується.
Глаза до утра красні будуть.
Авторів,
Хто хоче обняти, будь ласка.
Авторів треба, швиденько. Автори, вставайте.
Тирсу.
Вау!
Емочка, не хочеш дядька пообнімати?
I to jest szklenie. To jest
То не дядька, то тітка.
To jest
Супер! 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 Браво! Браво!
Jakby tam się narzuciło piach, to on by się częściowo zamienił w szkło. No krzem. Nie no, krzem, szkło, oczywiście, że tak.
Станьте, Мирослава, станьте із В'ячеславом.
Иди сюда, вот тут вот где-то.
Будь ласка.
Погрійтеся, діти.
Иди сюда, погрейся.
Нам і тут добре.
Хто поцілує, той заміж вийде.
Славко, трошки.
Тебе може тебе зверху посадити.
Та що?
Я замерзла.
А ну знімайте авторів, знімайте авторів. Шедеври.
Алтарі вообще-то підсвітити надо.
Да, ну давайте світіть.
Бо тут спечеться.
Що, фонарика нема? Де фонарик? Світи. Валера, не шкодуй батарейки, присвіти гарненько йди, не бійся, підійди ближче, не згори.
В топку трохи дрів, щоб йшли волосся.
Воно не піде.
Не, вже все.
Хоча б очі засвітили.
Очі і так світять.
Може, заберіть зараз школу спалить.
Ну не.
Ой, гляньте, як красиво.
Давай, давай, в топку трохи дрів.
Топки дрова немножко. То мало.
Волосся пішло, волосся пішло.
Представ собі, якби там корабль був.
Ну, с парусами теми.
Той корабль, що Да. Оно должен сквозь огонь лететь.
А, перекинуло. Іди з цієї сторони. Ти вверх кидай. Там є дорець об нього.